Наступна задача. Скільки молекул міститься в п'ять цілих шість десятих грам карбон два оксиді? І так, дивимося в умову задачі. п'ять цілих шість десятих грам. Дана маса, тобто одиниці виміру маси. І для якої речовинки? Карбон два оксиду. Значить, ми зараз з вами записуємо умову. Номер три задача. Дано. Дано. Маса карбон два. Це вказує на те, що валентність карбону два, оксид, так, оксигену валентність два, формула записана з урахуванням валентності, дорівнює п'ять цілих шість десятих грам. Так, просять знайти, скільки молекул міститься. Значить, кількість молекул позначається літерою N для речовинки С О. Невідомо. І так, як нам від маси перейти до кількості атомів? Згадуємо формулу. Для того, щоб знайти кількість атомів, ми повинні з вами знати кількість речовини, тому що в нас є формула N дорівнює кількість структурних одиниць поділити на число Авогадро. З цієї формули N, тобто кількість структурних одиниць, кількість молекул буде дорівнювати кількість речовини помножити на число Авогадро. Подивились, число Авогадро ми знаємо. Це стало Авогадро шість нуль два помножити на десять в двадцять третьому степені. Так, добренько. А де ж ми з вами візьмемо N? N немає, але в умові задачі є маса. Знаючи масу, ми з вами можемо знайти кількість речовини. І так, перше, що ми з вами робимо, знаходимо, знаходимо кількість речовини карбон два оксиду за формулою. За формулою. Згадуємо формулу. Молярна маса дорівнює маса поділено на кількість речовини. З цієї формули кількість речовини С О дорівнює маса С О поділити на молярну масу С О.
Дивимося, що є, чого немає. Дорівнює. Маса СО є п'ять цілих шість десятих, п'ять цілих шість десятих грам. Знаходимо молярну масу СО. Дорівнює дванадцять, я її беру з періодичної системи, маса карбону одного атому дванадцять, маса одного атому оксигену шістнадцять, плюс шістнадцять дорівнює двадцять вісім грам поділено на моль. На моль. Так, тепер підставляємо формулу. п'ять і шість поділити на двадцять вісім грам поділено на моль. Так, дорівнює. Якщо п'ятдесят шість поділити на двадцять вісім, то буде два, є кома, то буде нуль цілих дві десятих моль. Так. Це ми з вами знайшли кількість речовини карбон два оксиду. Але у нас запитують в умові задачі, треба знайти кількість молекул. Друге, знаходимо кількість молекул карбон два оксиду за формулою, яку ми з вами ось вивели. N карбон два оксиду дорівнює кількість речовини карбон два оксиду помножити на число Авогадро. Кількість речовини нуль цілих дві десятих моль помножити на шість нуль два помножити на десять в двадцять третьому ступені. Виходить одна, так, виходить дванадцять, так, одна ціла, тоді виходить одна ціла, двісті, получається, чотири. Помножити на десять в двадцять третьому ступені. Відповідь. Кількість молекул карбон два оксиду дорівнює одна ціла двісті чотири помножити на десять в двадцять третьому ступені.